Отож, друзі, скажу відверто.
Робота захоплює мене цілком. Я можу годинами сидіти і дивитися, як працюють інші.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді акумуляторна дискова пила від торгової марки Grand, модель P D двадцять B L Pro.
Пробіжимося швидко по характеристикам. Працює дана пила від універсальної двадцятивольтової лінійки Grand. Рекомендовано працювати з цією пилою батареєю чотири ампер годину. Тип двигуна безщітковий, ну ті моменти ми перевіримо. Максимальні оберти п'ять тисяч двісті обертів у хвилину, діаметр відрізного диска сто вісімдесят п'ять міліметрів, посадковий діаметр двадцять міліметрів, глибина пропилу під дев'яносто градусів шістдесят три міліметри, під сорок п'ять сорок три міліметри і вага даної пили три кілограма двісті грам.
Поставляється дана пилка тушкою без акумуляторних батарей. В комплект даної пилки входить ключ шестигранник для зняття диску, паралельний упор лінійка і керівництво з експлуатації з гарантійним талоном. Вага даної пилки без акумуляторної батареї три кілограми п'ятдесят вісім грам. Ну і звичайно, друзі, в мене є акумуляторна батарея два ампер годин і також є акумуляторна батарея чотири ампер годин. Я протестую на тих двох батареях, хоча Grand рекомендує на четвірці. Ну, все ж таки мені цікаво, я думаю, вам цікаво, скільки вона зможе пропиляти на акумуляторній батареї два ампер годину. Покажу, як виглядають акумуляторні батареї. Кожен з них має індикатор заряду батареї в чотири положення і, як бачите, індикатори відрізняються кольором. Це є два ампер годину, а це є чотири ампер години. Ну що ж, друзі, тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану пилку в руках, а тим більше нею покористуватися. Якщо ви берете пилку в руки, її трішки нахиляє уперед, але це без акумуляторної батареї. Якщо встановити акумуляторну батарею чотири ампер годин, ідеальний баланс, нікуди її не нахиляє. Ось бачите, я тримаю одним пальцем, ідеальний баланс. Що хочеться відмітити зразу по даній пилці. Як бачите, підошва в неї йде лита, тобто є на підошві два отвори, якщо щось приколібити, то можна зафіксувати її до столу. Плюс дуже подобається, як бачите, підошва всюди-всюди має ребра жорсткості, і з цієї сторони біля двигуна також все в ребрах жорсткості. На підошві, як бачите, є два вирізи, один для роботи під нуль градусів, другий для роботи під сорок п'ять градусів. Також на пилці є вибита шкала і можна працювати аж під п'ятдесят градусів. Дана пилка фіксується спереді гвинтом, він є з'ємний, тобто його можна знімати і калібрувати пилку як вам треба. І у задній частині вона також фіксується ось цією пластиною, якою регулюється по виліту. Відкручуєте барашек. І ось, будь ласка, регулюється пилка по виліту. Захисний кожух пилці пластиковий, того боятися не треба, тому що на нього навантаження немає. Це зроблено для того, щоб зменшити вагу пилки. І безпосередньо цей пластиковий корпус тормозить ось такий резиновий демпфер.
Основна ручка йде повністю-повністю прогумована, резина не сира, і додаткова ручка, як бачите, також йде повністю прогумована. Пилка зроблена по техніці безпеки, тобто ви її просто так не нажмете, без попереднього нажаття ось цього запобіжника. Коли нажали, пилка буде працювати. І також по техніці безпеки немає фіксації. Блокіровка шпинделя знаходиться у передній частині пилі і, як бачите, зроблена вона із металу. Ну все, хорош трандіти, давайте підключу акумуляторну батарею, послухаємо, як вона працює. Друзі, як ви відчули, пилка має плавний пуск. Так, давайте кутником перевіримо, чи є дев'яносто градусів, тобто е- стола відносно пилки. Ну, як бачите, без проблем є дев'яносто градусів. Все рівно, я нічого не калібрував, нічого не робив, тобто без проблем є дев'яносто градусів. І враховуючи те, що пилка для таких плотних теслярських завдань, за це реально жирний лайк, бо мало хто може похизуватися тим, що від заводу вже є дев'яносто градусів. Так, друзі, підняв максимум пилку по вильоту і давайте попробую люфти. Як бачите, люфтів немає, хитається повністю вся конструкція. І давайте зразу з вами перевіримо, чи диск не має люфтів. Ні, люфтів немає. Сам диск трішки прогинається, але таких як люфтів, то немає тут. Ну що ж, друзі, давайте вдіну дегустаційний фартух і будемо дегустувати цю пилку. Ну і, звичайно, нарукавники, щоб фрак не повимазувати. Ах, я це люблю! Так, встановив брус сто на сто і перевіримо зразу, яку максималку бере ця пилка. Так, друзі, як бачите, бере більше навіть, ніж шістдесят три, якщо бути дотошних, то повних шістдесят чотири міліметри. Забув показати, як встановлюється паралельний опор. Ось він зі зворотньої сторони прижимається гвинтом. Я його зажав і хочу сказати, що люфтів нема.
Опа! Ну що ж, друзі, а тепер давайте подивимось, по чому продають акумуляторні дискові пили. Для цього я зайду на є-каталог, адже тут дуже зручно порівнювати та підбирати для себе всякі різні товари, адже тут інформація з усіх інтернет-магазинів. Та кожен майстер може обрати по своїх критеріях. Ось, наприклад, можна пилу обрати по напрузі живлення, обрати по розміру диску, також можна обрати по глибині пропилу. Ну і, звичайно, можна обрати по комплектації, хочете з акумулятором чи без і так далі. Дуже зручно мені подобається, що зверху можна обрати по торговій марці. Ось, наприклад, вибираєте Grand і зразу видно ту дискову пилу, що з огляду. І дуже зручно, що видно і мінімальну та максимальну ціну, а також дуже класно, що на є-каталог завжди є дотошні фотографії, і ви можете подивитися з усіх ракурсів. Друзі, а також я вам нагадую, що сьогодні останній день конкурсу на є-каталог. Все дуже просто.
Обираєте різні товари, які вам подобаються, але щоб сума не перевищувала двадцять тисяч у вашому списку побажань. Обов'язково реєструєтесь на є-каталог та подаєте це посилання у Google формі. Кого зацікавило, я залишаю посилання, де мій бородатий колега дотошно все розповість. Отож, друзі, кого цікавлять акумуляторні пили, як завжди, посилання я залишу в описі під відео. Нехай щастить! Так, помітив лінію, встановив паралельний упор і хочу перевірити, чи точно пилка буде різати по мітці, тобто по лінії. Як бачите, різ пішов точно по лінії, є трошки сколи, але тут пилка стоїть на двадцять чотири зуби, пилка стоїть бистрий різ. Тепер перевіримо сорок п'ять градусів. Так, покажу результат. То, що відрізав притулю. Ну, як для теслярських завдань, то нормально, нормально. Друзі, ще хотів показати таку дрібничку, але дуже важливо. Бачите, під сорок п'ять градусів вказівник має три полоски, тобто, в незалежності, як завод вилиє ту шкалу, можна орієнтуватись по цих трьох полосках. В когось там посередині буде збігати сорок п'ять, в когось буде по крайній, в когось буде по верхній. Це все діло можна калібрувати і під себе виставляти. Так, давайте перевіримо, як розпускає доску п'ятдесят на сто п'ятдесят. Ну, ви самі все побачили. Розпускати можна, якщо без фанатизму. Так, друзі, тепер тест на дошки п'ятдесят на сто п'ятдесят. Тестувати я спочатку буду на акумуляторній батареї два ампер годину, побачив, наскільки різів хватить, а потім на четвірки потестую. На акумуляторній батареї два ампер годину працювати не хоче і важко. Давайте зараз четвірку візьму.
Well, I can feel that things are getting hot. I wanna give you everything I've got. Oh,
Зробив дванадцять різів, батарея ціла, погнали далі.
heaven, and we can watch the world from above.
And every time we're close together, you make me
тридцять різів, одного ділення тільки немає, і то четверте ледь-ледь світе, погнали далі.
I get this burning feeling deep in my soul. When you hold me close, don't ever let go. No, girl, you make me lose control when we
Зробив п'ятдесят різів, два з половиною ділення залишилось, бачите, третє ледве світиться. Ну, результати мене вражають. Гранд дивує.
I'm spinning out of control when we're moving to the rhythm of love. Well, girl, I think this is meant to be, like it was written in our destiny. Oh, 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 oh.
сімдесят різів, два ділення, я під враженнями, погнали далі.
And every time we're close together, you make me feel so fine.
вісімдесят різів, одне ділення і друге ледь видно, підтягну заготовку.
I get this crazy feeling deep in my soul when you hold my hand, never let go.
вісімдесят шість різів, пішла в захист. Зараз перезавантажу батарею. Ну що тут сказати, результат вражає, вісімдесят дев'ять різів на акумуляторній батареї чотири ампер годину, враховуючи, що я ще перед тим перевіряв, як вона ріже під дев'яносто градусів, тобто железно вона на цій батареї зробить сто різів, якщо не працювати нон-стоп. І ось, будь ласка, оті всі різи, що я зробив.
Ну що ж, втамували подих і дивимося, що усередині. Усередині все просто, як варена кукуруза. Стоїть кнопка, кнопка звичайна. Таку кнопку без проблем можна знайти на будь-якому ринку. Плата з конденсаторами. На платі два конденсатора по чотириста сімдесят мікрофарад. Стоїть дійсно безщітковий двигун.
Покажу, як виглядають, друзі, масивні катушки. Як бачите, катушки фіксуються до корпуса двигуна і всюди-сюди є простір для охолодження. І катушки якісно намотані, претензій тут немає. Ротор тут стоїть постійний магніт. Як бачите, є балансування.
Так, друзі, добрався до редуктора і відразу хочу сказати, що змазки тут достатньо, є своя ванночка для змазки. І саме головне, що шпиндель впирається в шариковий підшипник, в фланцеві також стоїть підшипник, шестерня зафіксована на шпонку, але шпонка дуже добре підігнана, що ніяких люфтів взагалі немає. Тобто за шпонки можна тут не переживати, тому що тут є і плавний пуск, і є захист від дурака. Так, добрався до батареї, покажу, як виглядає плата. Видно, що на банки зафіксований датчик перегріву. Елементи всі між собою спарені в чотирьох місцях. Як бачите, кожна банка має дві тисячі міліампер. Тут десять банок. Все точно, батарея має чотири ампер годин. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Отож, друзі, скажу відверто, продуктивність мені її сподобалась. Також сподобалось, що тут лита підошва. Сподобалось, що налаштування від заводу йдуть нормальні, тобто вона працює нормально і під сорок п'ять градусів, і нормально працює з паралельним упором, враховуючи те, що це теслярський інструмент. Редуктор, як ви побачили, зроблений добротно, безщітковий двигун економить заряд батареї. І саме головне, друзі, що цю пилку я буду розігрувати серед вас. Отож, пишіть коментар зі словом «Гранд», але коментар має бути розгорнутий більше, ніж п'ять слів. Якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато що цікавого. А мені вже час вечеряти.